Что в пакете?
Хлеб. Подарок тайному другу.
Так.
Хлеб буханок.
Так, значить, перший лист. Скоро. Очень скоро. Знак оклику.
Честно, честно, я не буду. Я лучше.
Снова будешь моим. Знак оклику.
Да, точно.
Только моим. Знак оклику. Інтернет. Так, рухаємося далі. Далі у нас є.
Андрій, може зразу багаття там?
Та ні, інтернет.
Анонім.
Так.
Андрій, що ти перебираєш оце?
Тобі так не цікаво? Так. У нас є подаруночок, гарний, красивий, але якийсь трохи жидівський, то, напевно, хтось з Одеси написав. Бо лише одна конфета. І написано Єва з поверненням.
Я так і знав.
То, напевно, від одеситів, точно не знаю. Ну, хто його. Тримай, Єва.
Єва, ти де? Вона тут. Передавай упаковку.
Вітаємо Єву з поверненням. Пише ТД пише. Опять пише ТД. Богданій.
Да, ні.
Богдані. На, тримай почерк такий, що. Скажи, що там є.
І прочитай, якщо
Що там за...
Мостик покакав.
там лист. Ого!
Вау!
Сообразим на двоих, да?
Ого!
Що там таке?
Два чупа-чупса.
Ого!
Читайте, читайте там.
Два чупа-чупси, це типу, ну, це якось дуже романтично.
Романтичність це коли один.
А два це шведська сім'я? Сподіваюсь, це підсолодить твій сьогоднішній мокрий настрій. Тримай, Богдане.
Це вчорашні ще листи, мабуть.
Ну, я не думаю, зверху, я це достав зверху, так що, типу.
А може, хтось перетасував.
Так. Що там далі у нас? Так, у нас є кілька філософських подарунків.
Ого.
Перший філософський подарунок книжка.
Книга?
Книжка. Джим Рон. Від Юлі. Тут дуже.
Ні, це певно, що Юлі.
Ну, для Юлі, напевно. Скоріше всього, для Юлі. Це перший філософський подарунок.
Здоровий. Дякую.
І другий філософський подарунок. Сімки для Трояна.
Ага, я уж подумал, опять мне.
Ого! Троян, я по дорозі розпечатаю їх.
Третій.
Троян тут!
Третій.
Вже стиряли!
Так.
Ні, це список на кухню, що посилання.
Третє філософське послання. Два паштети. Я думаю, там якийсь смисл житті, поняв, типу там.
Два паштета.
А там далі щось є, типу.
Ну, одна кукурудза.
Два паштета, одна кукуруза.
Три сучки?
Які сучки, сушки?
Классический мужской набор.
Ну хто по що? Валері. Уявному другу.
Явно.
Від лосося, якого з'їли.
И тут прям совещание.
Сьогодні табор завітав Нельсон Мандела. Правда, він ходив уночі, і ніхто його не бачив. Тільки Таня.
Коли був на тренінгу.
Саме вона і розповіла про це нам о 4:20 ранку. Він передавав привітати всіх, крім Андрія, а йопта. Бо Андрій вчора вирядився в костюм куклу з клану, коли з гір спустився. Привіт всьому табору. Поліно, яке сьогодні згоріло. Та думаю, що спалити.
Наркотики все объясняют.
Йдем далі.
Ось що робить глінтвейн.
А?
Одразу усіх понесло.
О.
О!
Поэма.
Пізнаю почерк.
Свиток.
Це один з п'яти?
Манускрипт.
Шановний таємний друг. Знак оклику. Я безмежно щасливий, кома, що ти у мене є. Крапочка, без знаку оклику. Ти найкращий. Крапочка. Таку кількість солодких бонусів я не отримував за весь попередній рік. Але я сволоч. Сумний смайлик. Я не сильно люблю солодке, і сьогодні майже всі батончики, горішки, шоколадки обміняв на сардину.
Все понятно.
На мою сардину причому!
От так от.
Причому на мою бонусну сардину, яку я беріг на всякий чорний випадок, якщо Володя захворіє.
Воу-воу-воу, полегче.
Ну то чекайте, я завжди люблю перестраховуватися лишній раз. Предохранятися, так сказати.
У мене дві такі картини.
Не ображайся на мене. Пробач за наглість, а надалі даруй мені свою турботу у вигляді пельменів. Що?
Ого!
Жарт! Гарний смайлик. Пардон, забув коньяку до них. А от за пиво дякую, це було вчасно і досить доцільно. Правильно, з перепою, блін. Очікую ще. Спасибі за мій алкоголізм і те, що всі думають, що я представник цієї соціальної верстви. ПС. Андрій. Пунктуаційні знаки зачитувати не обов'язково. Спеціально для тебе напишу словом. Смайл. ПС2. Для Андрія коньяк також можна дарувати.
Це нема там.
І пиво теж. З любов'ю і вдячністю до свого таємного друга від Ростіка. Тримай, Ростік.
Вибачте, я вас трошки переб'ю, Ростік, це тобі теж таємного друга на.
Опа, дякую.
Ого.
Це тобі.
Продвигаем алкоголизм дальше.
Телепат мій таємний друг, що ли?
А йому таблетки, розумієш?
Кому що бракує, да? Опа.
Половинка
Чорний, товстий, а вже не длинний.
Половинка.
Да, якийсь такий, теж, наверно, хтось такий, ну, такий з Одеси.
Вибачте, просто не доїв.
Боротися з жором?
Ілля, ти молодець. Дрова рубаєш добре. З друзями діляться, тому тобі тільки половина. Другу половину я з'їв, бо не втримався. Твій ТД. Тримай, Ілля, де Ілля?
Тут.
Я тут.
Половинка.
Давай, від ТД.
Дякую тобі, туди за половину.
Так, є шишка, чекайте. Ой, тут, ой, тут.
Ні, то краще з того пана.
То я якось так.
Розкрутили.
О, є! Продовжуємо нашу вікторину. Чорний, товстий і длинний.
Постав на його, щоб не гріло воду для того, щоб помити капусту.
Це Євгену Євтушку.
А це великий медвідь.
І зараз ми читаємо що ще.
Якому?
Євгену?
Якому Євгену Євтушку?
Якому Євгену?
Антону Євтушку.
Може загріти він?
І щось далі.
Що ти за коза, не знаєте? А там світло.
А, там капусту.
Є глина. О,
Яка?
є імена.
А, то
Малина.
Та похоже дуже. Друже, до яких обставини навколо змушують ставитись упереджено.
окей.
Нехай список таких імен не матиме розширення в майбутньому.
Мий посуд.
ПС.
Мий вже мию.
Смачно снікерснути.
Якраз зараз я мию.
Таємний друг. Тримай, Антон, свій чорний.
Ти банани отримала?
Антон.
О. О.
Кирпич.
Халява?
Халва! Яка халява, блін. Халва. Кому відправиться халва? Бити, такою халвою бити можна.
Богдані, Богдані.
Да,
Випало.
Та щось випало.
Богдані.
Випало!
Спереді оце торчить, торчить.
Ні, верх.
Все?
Що воно в мене сьогодні щось випадає? З самого ранку, блін.
Перший раз.
Думаю, зранку ширинка була відкрита. От і випадає.
То сушилося! Вже мокре було!
Ну посохло хоч, Андрій.
Висохло, висохло.
Чи засохло?
Засохло. Любительці солодкого нетаємного друга. Від нетаємного друга. Гарно провести час ввечері сьогодні, а можливо вже вночі. І втретє підкорити Говерлу. Нехай ця халва дасть тобі сил у цьому. Не таємний друг. На цій позитивній ноті тримай халву.
Я?
Ти!
Клас, дякую.
Бандероль.
Володимире.
Аж злякався.
Ти надзвичайно цікава людина. Бажаю тобі успіхів у всіх питаннях та сил рухатись вперед. Сподіваюсь, ми ще побачимось. Таємний друг.
Тут втихаря шариться по.
<laughs>
Дякую.
Ігор 3.
Ангеліна. Да.
Захарчук, а не 3.
Та блін, не Васандра, то Василь 4, то Ігор 3. Ігор, бажаю тобі втілити в життя усі твої мрії.
Троян, Троян.
Ти чудовий хлопець і в тебе все вдасться. Дякую за чудові слова похвали. Тримай, Ігор.
Є, Ігор.
Ой, положіть мені цю конструкцію, напевно, все одна кучка.
Да. Ох ти.
Ну як ви думаєте, для кого це може бути?
Для сироїжки?
Що там?
А мені здається, що це окремі два банани.
Що там?
Іринці це.
А це Володимиру.
О, я тут. Я тут.
На, Володимиру.
Володя, ти сьогодні хаваєш?
На будершафт, то що?
Хай, дякую. Тримай.
Ти почитай, що ти.
А там треба читати?
Так.
Ти зовсім не бавишся, Троян.
Так ми не таємні друзі.
О, блін, кому це можуть бути шишки.
Ой,
Сироїжки може?
Та блін, я тут треба відкривати.
Ну, відкривай.
Да, конечно. Ой. Там брехня написана, нахабна брехня.
Ігору і Олі. Вітаємо у нашій темній компанії.
Блін, тут було.
Наліво.
Ми тут. Дякуємо.
Теплій.
А, теплі.
А, теплі, я думаю, теплі. Женя.
Дякуємо.
Просто Женя.
Просто Женя. Богданці. А я Богданку відкрив, бо я вже додався. Тут закриті подарунки.
Я Трояну передавав, але ладно.
Цей маленький лист для таємного друга.
Сироїди мирні. Жарт дня.
Від
Ми довго думали.
Можна?
Від шанувальника.
Шанувальника.
Шанувальника. Хоч? Трошки нетаємного. Писати страшенно незручно, бо пишу до тебе на коліні.
Зараз нам скажуть, через мене передала, я з'їла.
Але так розумію, що обов'язково треба. Так от, бажаю тобі всіляких приємностей, хай тобі дорогою посміхаються велосипедисти і усміхаються світофори. Хай настрій похмурий тебе оминає, і пташки весною про це що співають. Хотів написати ще щось, а вже нічого не бачу.
А дальше почерк неразборчивый.
І куди далі?
Та щось там гарного, теплого вечора.
По кругу туди.
З повагою, Азі.
Азі?
Азір.
Азіра?
Я думаю, де він ховається?
Троян.
Це тобі?
Елеватори любві.
Семки мира.
Ого.
Радісний смайл.
Сироїди мирні.
Пальона, да? Андрій, ти так замер, ніби тобі.
Та то ну якби.
З іншого боку напис.
Читати не хочу навіть.
Я думаю, Андрій хоче дізнати, хто це зробив.
Що це таке? Що, на що? Я тобі гороскоп А там запечатано даже.
А чого читай?
Ангеліні, ого.
Знали, що це читати?
Ого.
А Андрій вже ревнує, вже ревнує.
Ну, дякую.
Я навіть листа прочитати не зміг. Уявляєш?
Ну, тепер, коли ти вечором захочеш попісити,
Як нема, он
Ростик тобі все допоможе.
Так, це недовго. Любі мої друзі КЛДШ. Так, саме ви. Сьогодні стали для нас такими.
Таким. Я помітив закономірність.
Прочитали ці.
Кожного дня, кома, ми, кома. Ми так багато бачимо, дуже багато людей. Але попри все ми, кома, не можемо в них роздивитися тієї самої іскри, яку несе в собі серце людини. Але сьогодні сталося небачене чудо. Ми не тільки побачили ту саму іскру, а ще відчули, як усі ці маленькі вогники зростаються в дещо разом більше. Якби численна кількість світлячків, вибачаюсь, Андрій, будь ласка, якщо зможеш перевести, зроби це. Дякую тобі. Озаряють темряву вночі. Так і ви, коли єдині ваші серця притискаються ближче і ближче, боже, що це таке? Може далі не треба читати?
Що то понесло вже.
Одне до одного. Багато чого зачоркнуто. Два рядка зачоркнуто.
Може, це чорновик?
Диана, и как гопник с этими семками.
Я не буду це читати, народ. Отаєте незгасаємим вогнем і немов ті самі світлячки
Андрій, може хватить?
несете сяйво для інших.
Андрій, ми також тебе кохаємо.
Саме тому, коли ми вас бачили, не одразу повірили в це. Ми вирішили дати вам іспит.
Там, скоріше за все, просто пуста
Подивилися, що ви будете робити у тяжку для вас хвилину. Чи будете допомагати друг другу, не залишити вашого товариша на самоті. Но, дивлячись надалі, ми остаточно зрозуміли, що ви є саме є самі.
Це Таня.
Ми
У мене ця думка виникла хвилин 5 тому.
поїхала.
Ми з великим тягаром на душі приносимо вам свої найщиріші вибачення за скоєне і хочемо подякувати вам, кома, за те, кома, що ви є.
Писала в 4:24.
Ще дві букви зачеркнуто, озеро Несамовите і Говерла. І тут ще куча зачеркнутого. Всім. Спалити.
Але він дуже безпалівно написаний на листочку, який є в однієї людини в таборі.
Уже нема.
Там цілий блокнот є, я бачила когось.
Боже, як ліси нас не простять за таке використання бумаги. З повагою від Говерли передам привіт завтрашнім гостям, градом, дощиком із любов'ю. Сповідь град.
Не буде граду.
Що я читав почерк?
Ні, там майже не
Когось сімки лишили?
Мокро, волого, холодно. І це в один день.
Точка.
Я думаю, ще дев'ятий круг. Я думаю, це дев'ятий круг пекла. Пекло.
Це ти поняла.
Я сьогодні священний інквізитор.
Фіга себе!
А руки дрожать.
Просто, щоб
Одразу пали!
Ангеліна, біжи. Це тобі теж.
Як?
Що, як?
Знайшов початок.
Чого він не читає?
Він початок шукає.
для себе.
Друже.
Покажи! Швидко!
Ти то не перечитала?
Там не можна відкрити, там не можна читати.
Весь день було сонечко, стало вже друже.
Ну читай, Андрій, чого ти?
Та читай вголос.
Андрій, давай!
Я сьогодні.
Як це можна прочитати?
Да, все, йди туди.
Це не мені ж.
Я сьогодні реабілітовуватимусь за весь тиждень, коли я тобі не писав.
Тому я буду розминати тобі шию.
Да-да, це правда.
Тому так кучеряво, щоб почерк мій менше
Там по кругу написано, там неможливо
розуміли.
Андрій, це твій
Хоча
читати.
сьомий почерк чи що?
Так.
все одно будете читати і дивуватись. Останнього разу
Що так довго?
Та просто сповз.
я грав таємного друга, я отримав саме такого записаного листа.
Бідний таємний друг.
Тепер я передаю його тобі.
Грали.
Типу, так мене 2 роки назад, да, це лист був? Поширювати всілякі дивні звички. Це вже стало моїм життєвим кредом. Така чарівна дівчина, як ти, має завжди усміхатись і не вередувати.
Поворот.
Андрій, ми чогось не знаємо про тебе?
Спалився.
Цей лист побажання переносить хороший настрій
Дружба. Міг мені просто сказати, неможливо, не обов'язково було таке писати.
та 100-500 плюсів до карми. Так що збережи його або не зберігай. Просимо. Просто запам'ятай, з такою чарівною погодою у дико мальовничих Карпатах, пишучи листи на колінах та висушувачи мокрих палаток, футболок, ми всі змогли отримати багато хороших емоцій.